Рекетири, кілери і злодії в законі. Все це цілком звичні персонажі Львова у дев'яності роки. Тоді кримінальна картина міста мало чим відрізнялася від інших точок на мапі. Ви на каналі «Поки кіт чухає шию», і сьогодні я розповім про те, якими були кримінальні банди Львова дев'яностих, хто з кримінальних авторитетів запровадив манеру спілкуватися на стрілках українською і чому одна з банд отримала найчудовішу назву, яку тільки можна – коти або ж котяче. Боже мой, це воно таке красиве. Ореста Завінського на прізвисько Завіня називають найлегендарнішим кримінальним авторитетом Львова дев'яностих. Хоча я б сказала, що він був не стільки легендарним, скільки специфічним в контексті того, як поводився і як вів справи. Але про все по черзі. У медіа пишуть, що Орест Завінський займався армреслінгом, не пив, не курив і що він був досить таки розумним спочатку хлопаком, а потім і чолов'ягою. Тому до кінця так і не ясно, чому цього чоловіка засмоктав у свої лави кримінальний світ. Ну, але вже є як є. Банда Завіні сформувалася у вісімдесяті і отримала назву РОК. Назва походила від польської довоєнної назви будинку культури залізничників «Польська колейова спілка» за головними літерами. Вона з часом трансформувалася у РОКС. Ох, ці назви! До речі, а як би ви назвали свою банду? Пишіть у коментарях. У команду Завіня брав лише тих, хто мешкав у його районі, поблизу вулиці Привокзаль. Це розповідав Іван Мотринець, начальник У М В С у Львівській області.
Це все були його друзі, які проживали в цьому районі. Товариш з того подвір'я, з того подвір'я, з того будинку. Там не було якихось заїжджих з Мостиська.
Цікаво те, що оскільки сам Завіня не пив і не курив, і був так на спорті, відповідні порядки він запровадив і у своїй банді. Ось що про нього каже журналіст Микола Савельєв, який був особисто знайомий з очільником банди «Рокс».
Його хлопці спочатку на базарах щемили азербайджанців, дагестанців, забирали в них те, що вони вважали своїм, чи долі від продажів. Потім почали виникати кооперативні рухи, а це вже було неоране поле. Вони переважно мали тіньовий капітал, і на цей тіньовий капітал приходили бандити.
Вже наприкінці вісімдесятих банда Завіні стала найвпливовішим рекетирським угрупуванням далеко за межами Львова. Та подейкували, що у кримінальному світі банда Завіні була відома своїми вміннями мирно залагоджувати конфлікти. Коли вони розуміли, що є ласе підприємство, люди авторитета вимагали двадцять відсотків від прибутку. Але так робили лише, якщо компанія мала чорну бухгалтерію. Якщо підприємство видавалося чистим, його переважно не чіпали.
Вони приходили на фірму і казали: або будете мати проблеми, або зробимо так, щоб їх не було.
Людина спочатку думала звертатися в правоохоронні органи, потім бачила когось із бригадних, які пиячать із тими ж правоохоронцями, і розуміла, що тут звертатися не можна.
Ми з котами, між іншим, рекетом не займаємося, а якщо щось і крадемо, то тільки ваші сердечка. І взагалі це роблю не я, а Титос. Тому якщо ви хочете підтримати не тільки розвиток каналу, а й розвиток краси Титундоса, не соромтеся. В описі під відео є посилання на Монобанку, а також на ютуб-спонсорку. Заздалегідь всім дякую і чухаю тетини щічки. Ще цікавим був стиль рекетирів. У дев'яностих такі люди помітно вирізнялися на вулицях. Спортивну поставу доповнювали особливий стиль одягу та зовнішність.
Тоді була мода на куртки певного покрою, коричневі або чорні шкірянки. Були й китайські штани вельветові, обов'язково білі кросівки, шикарні.
А сам Завіня, подейкують, виглядав не як рекетир, а як справжнісінький представник інтелігенції. Він любив гуляти містом у сорочці, а в руках тримав дипломат. Журналісти розповідають, що зі всіх роксівців саме Завіня вирізнявся інтелектом і в майбутньому міг би легалізувати свій бізнес, якби захотів покласти край кримінальним справам. І це при тому, що, на відміну від багатьох авторитетів, Орест Завінський був двічі судимий. До речі, цікавий факт і про кримінальний Львів загалом, і про Завіню зокрема. Після становлення тоталітарної московської влади з п'ятдесятих років представники кримінального світу Львова спілкувалися суто російською. Ось що про це писав дослідник історії Львова Ілько Лемко.
Пригадую хлопців місцевих, українців, які, відсидівши на зоні, поверталися до свого середовища і говорили шкарабною російською мовою. Це було вкрай дивно чути, коли ти пам'ятав, які ці самі хлопці з дитинства спілкувалися лише українською.
Але так було до початку вісімдесятих. Тоді бандити, які ошивалися поблизу Порохової вежі, що в центральній частині міста, стали спілкуватися між собою українською. Щоправда, це були представники старшої генерації кримінальних кіл. А серед авторитетів кримінального світу українською мовою зі своїми поплічниками спілкувався якраз Завіня. Кажуть, що він був перший, хто запровадив українську мову на стрілках. Але на цьому історії про Завіню у мене закінчуються. А все тому, що у дев'яносто четвертому році у нього вистрілив невідомий. Принаймні так каже журналіст Богдан Скаврон. Далі його цитата.
Ззаду хтось просто крикнув: «Хто? Завіня?» Він обернувся. Пролунали постріли. Ніби спочатку з пістолета. Він ще дійшов додому. З розповідей його дотягли якось туди. Але буквально при дверях він помер.
Попри неабиякий резонанс справи, правоохоронці так і не знайшли замовників. Іван Мотринець, який тоді був серед правоохоронців у Львівській області, лише припускає, що трапилося.
Комусь він заважав, та кому персонально, можемо лише здогадуватись. Можливо, пішов розподіл між товаришами, А до діалогу вони, мабуть, були не готові.
Одним з найвідоміших кримінальних авторитетів у Львові був і такий собі Вова Морда. Щоправда, за паспортом його звали Володимир Дідух, і офіційно він ніяким кримінальним авторитетом, звісно ж, не був. Звичайний собі бізнесмен, підприємець, а згодом навіть майже політик. Але починав Вова Морда з іншого, з дрібнішого. Без особливої освіти і хисту до неї він подався у кримінал. У дев'яності приєднався до банди Артура Козьміна, або ж, як його кликали, просто Артур. На старті своєї, скажімо так, кар'єри він займався тим, що збирав данину з дрібних комерсантів у Пустомитах. Пустомити – це невелике місто неподалік Львова. І тоді він же отримав своє прізвисько Морда, нібито за виразну зовнішність. У дев'яносто четвертому дідух опинився в СІЗО за підозрою у сумнівних справах, але невдовзі знову гуляв на волі. Подейкують, що він погодився співпрацювати з правоохоронцями, нібито пообіцяв їм давати компромат на інших злочинців, і за це обвинувачення самого Морди зняли. Опинившись на волі, дідух спакував валізи і поїхав до Москви. Чим саме він там займався, достеменно невідомо, але сам Володимир казав, що саме у столиці Росії він заробив свій перший мільйон доларів. По поверненні з Москви у дев'яносто п'ятому дідух ще деякий час входив у злочинне угрупування такого собі Олександра Пстиги на прізвисько Птінець, був його правою рукою. Потім він посприяв тому, аби до них доєдналася бригада старого знайомого дідуха Тараса Чури, ну чи то Чури, як хочете. Відтоді спільно угрупування займалося вже не лише якимось рекетом, а й тим, що в силовий спосіб, скажімо, прибирало конкурентів. Бачиш, Ютуб, я не використовую забороненого слова на «в», не відбирай монетизацію. Прибирали конкурентів і ворогів за допомогою пістолетів і вибухівки. Та далі у Львові один за одним прибрали ще чотирнадцять кримінальних авторитетів. Невдовзі містом стали ширитися чутки про те, що на вулицях діє спеціальне злочинне угрупування, яке займається суто кілерськими замовленнями. Але, як кажуть, що посієш, те й пожнеш, правильно, тому наступну кулю схопив сам Олександр Пстига. Його прибрали просто у львівському кафе, де той сидів. Після того, як Пстиги не стало, його місце очільника банди рекетирів і кілерів обійняв хто? Правильно, Володимир Морда. Та далі у Львові один за одним прибрали ще чотирнадцять кримінальних авторитетів, які так чи інакше, а могли створити конкуренцію дідуху. Кулю отримав навіть його колишній бос Артур Козьмін. Нагадаю, із ним Морда починав свій кримінальний шлях. Перед загибеллю Козьмін кришував ринок Південний. Але у двотисячному влада на ринку змінилася, бо Козьміна приспали на віки вічні у його ж квартирі.
Нападники холоднокровно розстріляли п'ятьох поплічників Артура і його шістдесятидворічну матір. У момент нападу ця команда пила пиво і грала в карти. Подейкують, що ті, хто прийшов по їхні душі, після стрілянини ще повставляли карти своїм жертвам назад до рук і посадили так, ніби гра триває і далі. Але ж, звісно, офіційних підтверджень того, що саме Морда віддав наказ прибрати свого конкурента, немає. В принципі, більшість історій про дев'яності характеризуються тим, що правди там спробуй знайди. Переважно всі історії ґрунтуються або на якихось домислах, або на теоріях, або на крупинках правди, яку вдалося відкопати журналістам. І цей випадок не виняток. Період, коли банда Морди розправлялася з ворогами і конкурентами, в народі назвали львівською різаниною.
Всього за три роки на той світ передчасно відправилися чотирнадцять лідерів великих і малих організованих злочинних угруповань. І це без урахування їх найближчих помічників і безмежної кількості застрелених биків.
По суті, після різанини Вова Морда став головним авторитетом у Львівській області. Конкуренцію йому міг скласти хіба що Микола Лозинський, відомий на прізвисько Коля Рокіро, але його Морда не прибирав, бо називав приятелем і кумом, а це ще той рівень зв'язку, так каже журналіст Сергій Варіс.
У Львові за головного залишився останній великий авторитет Микола Лозінський, відомий як Коля Рокіро, а найбоєздатнішою – організоване злочинне угрупування Володимира Дідуха. Причому, за словами самого Дідуха, Рокіро був йому кумом. Хто чиїх дітей хрестив, він не уточнював, а цей зв'язок в українському криміналі, як і в українській політиці, не менш міцний, ніж сицилійське хресництво.
Яким коштом існувала банда Морди? Кажуть, що вони займалися контрабандою, а також нелегальним виготовленням алкогольних напоїв. Крім того, подейкують, що вони мали певний вплив в галузях, пов'язаних з нафтою і бензином, а також люди Морди нібито прибирали на замовлення тих, хто не вгодив злодіям в законі. Та врешті кілери прийшли і до самого Дідуха, вперше у дві тисячі четвертому. Його підстрелили, але не раз і назавжди. Кримінальний авторитет отримав поранення в руку, та після того інциденту змінив огорожу біля будинку, зробив її міцнішою і посилив охорону. Але і цього, певно, подумав він замало, тому невдовзі Морда переїхав у Київ, куди перевів і свій бізнес. У Львові він з'являвся зрідка і з охороною щонайменше з п'ятьох осіб. Хоча, може, і не злякався він, бо, за іншою версією, у столицю Морда поїхав тому, що намагався закріпитися в політичних колах. Колишній начальник управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області Богдан Шкарада свого часу заявляв, що Морда активно допомагав помаранчевій революції і що його люди охороняли деяких представників опозиції на Майдані Незалежності в Києві. Морду називали радником одного з помаранчевих міністрів. І нібито саме за підтримку правильних на той час людей Дідуху врешті дозволили розширити свою зону впливу. Він зайнявся ще залізницею і енергетикою. У дві тисячі дванадцятому Дідуха спробували прибрати знову.
І знову у Львові, куди той приїхав у справах. За автівкою Морди стежили кілька днів, і двадцять четвертого серпня, на День Незалежності, невідомий з автомата обстріляв джип, де сидів авторитет. На щастя для дідуха, за кермом сидів не він сам, водій загинув на місці.
Дідух встиг миттєво прикритися вбитим, але досить великим та атлетично складеним водієм, що й врятувало йому життя. Якби стріляли з автомата Калашнікова або пістолета Т Т, дідух не вижив би, а так більшість куль, випущених кілерами, застрягли в тілі водія.
Тим не менш, сам дідух отримав серйозні поранення в голову і шию. Завдяки львівським лікарям він вижив, а виконавців нападу невдовзі затримали. Щоправда, замовників – ні. Після цього почалися нові загравання дідуха з політикою. Він особисто казав, що спонсорував партію «Свобода» на мільйони доларів.
Це були спочатку п'ятсот тисяч, потім мільйон, потім два, потім три. Потім по вісім давалося. Усього разом сорок вісім мільйонів доларів. Я ці гроші заробив своїми руками, своєю головою, працею.
Однак після конфлікту із народним депутатом від «Свободи» Ігорем Кривецьким, якого ЗМІ теж називають близьким до кримінального світу, їхні стосунки охололи. Врешті великим парламентарем Морда так і не став, але зі злочинним світом не зав'язав. В основі його діянь тепер була переважно контрабанда, але справи, схоже, він вів не дуже акуратно. У дві тисячі двадцять першому Рада нацбезпеки ввела санкції проти топ десяти контрабандистів. Серед них фігурує і Володимир Дідух. Хоча сьогодні Мордою його називають, ну, хіба в медіа і хіба старі знайомі чи вороги. Бо наразі Володимир досить таки солідний бізнесмен, чиї компанії функціонують в охоронній сфері, ресторані, в галузі нерухомості, а про своє минуле він воліє не згадувати.
Мого минулого не торкайтеся, минуле має кожен.
І для тих, хто додивився аж сюди, тобто для найкращих, найбільших у світі котиків, історія про банду з найкращою у світі назвою «Банду коти» або ж «Котячі». На жаль, інформації про неї обмаль, ну але ж ви розумієте, що я не могла оминути її своєю увагою. Тим паче про котиків до нас приєднався розповісти уа! Інший котик – це Лідос, їх два. Хто не вірив, це Лідос, Титос був раніше. Кримінальне угрупування «Котяче», як стверджує у своїй статті дослідник історії Львова Лемко, з'явилося у центрі міста в дев'яностих роках. Їх так назвали на честь двох братів – Аліка і Володі, на прізвисько Коти. Прізвисько Кіт у кримінальному світі ну нібито означає хитрого та розумного. Хоча за іншою версією назвали банду так через вулицю Котляревського, на якій вони чи то збиралися, чи то жили. Чому вірите ви, пишіть у коментарях. Коти конкурували з бандою Завіні, про яку я розповідала на початку відео. Спочатку з фінансової точки зору вони були досить рівноправні, але з часом центрові котики вирвалися вперед. Ось що пише про це Лемко.
Поки Завіня їздив по базарах і збирав з квітникарів та кооперативників данину, центрові вже мали свій банк.
Завіня знав, що котячі мають багато грошей, але коли між ними було призначено стрілку, усе ж мав надію на своє величезне військо і не очікував, що центровики зберуть натовп набагато більший, аніж у нього.
На підтримку котячих з усієї України нібито з'їхалися інші авторитети. Після цього Завіня усвідомив, що конкурувати з ними не вийде. Лемко пише про те, що з очільників котячих у середині дев'яностих прибрали Олега Карася. І от про нього, хоча й без згадки банди котячих, я знайшла дещо ще. Схоже, що він контролював невелику частку автомобільного бізнесу, а також паливного. А ще подейкують, що Карась вимагав гроші у власників заправок. Проте у дев'яносто дев'ятому його бізнес, скажімо так, закрився. Річ у тім, що того року у Карася випустили одинадцять куль. Переважно вони влетіли йому у живіт і груди, але фінальний, контрольний, так би мовити, постріл прийшовся у голову. Що далі сталося з котячими, я не знаю. Можливо, їх теж усунули, скажімо так, а можливо, вони десь і нині ходять поміж нами. Якщо знаєте більше, обов'язково пишіть, де правильно, у коментарях, мої ж ви розумнички. Ось такі історії, котусики. Діліться своїми враженнями про відео, про банди у коментарях. А не забувайте про підписки, вподобайки, а також про донати. Відео, яке варто вашої уваги просто зараз, я лишаю ось тут перед вами на екрані. Тицяйте. Побачимося!